Добрий день, добрі люди. А хто підпишеться, тому взагалі ціни не буде. Адвокат Володимир Клим, канал Юридична компанія «Домправо». Про що дана тема? Коли не потрібно писати заповіт? То у нас в українців така правова культура. Інколи вони роблять все забагато, коли не потрібно, коли потрібно щось робити, то взагалі не роблять. Наприклад, не пишуть заповіти, коли там купа родичів одного із ступені спорідненості, які готові будуть убити один одного після того поганого випадку. Ну, смерть всіх чекає, але от іноді спадкодавці створюють потенційні конфлікти своєю бездіяльністю. Але іноді роблять зайве, те, чого не потрібно. Ну і про це дана тема. Для тих, кому цікаво інші питання спадкування, нерухомості, сімейні, інші, багато там в описі плейлисти. Дивіться, в принципі, можна зекономити багато часу для походів до юристів і дізнатися для себе щось нове. Тому поїхали. Опис ситуації, ну, мабуть, я не буду казати тисячі, але сотні разів чув таке питання, що там одна дитина в людини, вже доросла, але йдуть до нотаріуса, пишуть заповіти, заповідаю все своє майно там сину Івану чи дочці Іванні. Це і одна дитина, один спадкоємець. Але заповіт і так пишуть. Витрачають на це кошти. Ну, тепер це від 500 гривень, я так по Києву дивлюся, хоча вже нам, напевне, нема такої вартості, але час, гроші витрачають і роблять зайве. Зайве. Тобто, якщо у вас серед потенційних спадкоємців тільки одна дитина, чоловіка там уже нема чи дружини, то заповіт писати не потрібно. Не робіть зайвого, не тратьте свої кошти. Основна рекомендація даного відео – робити те, що потрібно. З вашими правами і обов'язками, з вашим майном, з вашими можливостями. І коли більш-менш якась ключова подія у людини в житті, то радитися там з адвокатами чи юристами. Люди ж навіть коли телевізор купляють за декілька тисяч гривень, то підходять до менеджера і розпитують. Ну, він їм розказує, бо він продати хоче. Або підписуйтесь на цей канал і принаймні про деякі питання будете всі знати. Дякую за увагу.